У кожній гробниці наймогутніших королів зберігається скриня, запечатана смолою та ієрогліфами прокляття та попередження. У цьому священному саркофазі живуть змучені душі тих, хто вчинив святотатство. Духи засуджених таким чином були захоплені жахливою силою труни і ув'язнені у ній навіки. Коли ж печатки зірвані і кришка відкрита, сліпуче світло розливається по полю битви, а незліченна кількість душ кричить у повітрі, прагнучи звільнитися від божевілля і мук свого ув'язнення. Втім, поки труна ціла, їм це не вдасться. Тяга проклятого саркофага настільки велика, що тягне душі назад усередину. Збожеволівші та зневірені, ці нікчемні духи проникають у серця і розуми живих істот. Життєва сила тих, хто трапляється у них на шляху, висмоктується. Вони відчувають сильний біль, а їх тіла старіють з кожною секундою. І за одне серцебиття від фізичного тіла залишається лише висушена шкарлупа. Померти таким чином набагато гірше, ніж фізична смерть, оскільки самі душі тих, хто гине таким чином, потрапляють у пастку скрині, стаючи просто ще однією із незліченних загублених душ, які утримуються у її нечестивих межах протягом вічності.